І так, є наша групка рижиків і не рижиків. Намішали ми їм сьогодні ось отаку суміш. Значить, зерно мелене, кукуруза ціла, макуха така, як єсть, гранула люцерка присутня. І оце все добро ми засипаємо. Отже, що я вам хочу сказати. Колись я також боявся годувати їх у волю. Але вік живи, вік учись, дураком помреш. Не хотілося б, ну, прийдеться. Почав сипати з самого початку. Там, грубо говоря, дня з п'ятого вже в них кормушка висіла. Вони вже підходили. Хто хотів, той цікавився, хто не хотів, той не цікавився. Ну, в принципі, вони розуміють зараз, що в них є зерно у вільному доступі. Вони не обжираються. А не так, що от не даєте ви їм, не даєте, тоді оп, дали, воно нажерлося з радості. Тоді або в дрислю, або ще кудись вийшло. А так вони собі он попили молочка чи замінника в даному випадку. Підійшли он, ремигають. Також у нас є сіно, теж у вільному доступі. 24 на 7 у них сіно постійно є. Сіно у нас лугове, ніяка не люцерка, ніяка не те. У нас нема поки що таких сінокосів, але болото, луг, оце у нас таке вони їдять. От. І також переводимо потихеньку на раніше сказаний замінник. Да, він не самий такий, ну, я до 2 місяців ми випоювали молочком. Тепер от переводимо на замінник. Тобто цілком все поки що нормально. От ділюся і з вами, друзі. Тому навчаємося, ще раз навчаємося. Всім добра, гарного дня.